Всім привіт! Робила знову замовлення на сайті Аврора крапка ю а. Дуже мені сподобалось, коли я замовляла, то було моє перше пробне замовлення, і я відразу вирішила, що знову деякі товари я буду замовляти. А саме для мене актуальне це рубрика і банер під назвою «Сад і огород» на сайті Аврора крапка ю а, де дуже багато товарів присвячено саме господарству, городу, садівництву, квітам і так далі. Минулого разу я зробила замовлення різне, з різних категорій на вісімсот гривень, а цього разу я зробила саме тільки на сад і огород на п'ятсот гривень. Ось так виглядає моє замовлення. Минулий раз воно було запаковано у паперову коробочку, а я для того, щоб зберігати всі товари і речі, які підходять під категорію сад і огород, і ось вибрала таку ажурну корзину. Вона, до речі, була по знижці, тому дуже гарна корзинка, великий об'єм вісімнадцять літрів, для того, щоб зберігати. Ось це така клейонка, в неї все це було вматано. Просто я вже розмотала, ми на касі переглянули всі наші товари, які є чи нема. І потім я їх оплатила, можна оплачувати любим способом, або готівкою, або карткою. Зверніть увагу, що навіть написано обережно крихке. Аврора піклується про своїх споживачів, і все було чудово доставлено, ніяких не подрапин, нічого нема. Знову буду колись робити замовлення. І ще, що саме приємне, те, що е, при кожному замовленні дається знижка п'ять відсотків. Ну, можливо, зараз п'ять, потім буде, потім буде більше, але не знаю. Другий раз я отримую цю знижку. Давайте ж подивимось, що ж в цій ажурній корзині. До речі, різні кольори можна обирати. Вони передзвонюють. Ввечері я, сидячи на диванчику, переглядаю товари, які мені потрібні. Замовляю, а на ранок мені вже дзвонять і кажуть, що чи є в наявності, чи можна щось там поміняти і так далі. Є, звичайно, товари, які продаються у магазинах Аврора, а, а є, і вони з позначкою ці товари, що тільки продаються на сайті Аврора крапка ю а. Зараз я покажу товар, який саме я і придбала із сайту. Неодноразово я його вже придбала. В наших Аврорах ось такі були оприскувачі різними кольорами, але коли я надумалась купити, вже їх не було. Тому я замовила, мені потрібно оприскувати там від тлі, свої квіти, виноград, ну, будь-що можна оприскувати, зволожувати рослинки. Це така помпа, де нагнітається повітря, і ось є такий свисточок.
Натискується на кнопочку, і потім вже ж можна оприскувати, зволожувати ваші рослинки. Об'єм два літри, також є різними кольорами, що і корзинка, і ось ці оприскувачі. Коштував, мабуть, сто сорок дев'ять гривень, а так як у мене була знижка п'ять відсотків, то у чеку пробилось сто сорок одна гривня п'ятдесят п'ять копійок. Ось такий гарний оприскувач. Наступне, що тут я дістаю з цієї корзини, це також вважається розприскувач, але на шланг, який можна поливати огород, тобто для поливу саме ось така насадочка. Все гарно працює, міцне і також зі знижкою і приємна ціна. Мабуть, повна вартість була тридцять дев'ять гривень, а мені зі знижкою тридцять сім нуль п'ять. У звичайних магазинах немає ось таких розприскувачів. Можливо, у ваших є, але в нашому нема. То ось саме на сайті дуже зручно купувати. Доставка в Аврору безкоштовна, але потрібно зробити замовлення мінімум на триста гривень. Якщо комусь цікаво мої товари, які я придбала, я завжди даю посилання під відео для того, щоб ви перейшли і також могли обрати ті самі речі, які я вам показую. Так, наступне, що також я побачила і замовила, це ось такі рукавички. Вони мені дуже подобаються, я їх у звичайних магазинах купувала, але вже вирішила, раз я все беру з категорії сад і город, то рукавички потрібно також. Рукавички садові коштували двадцять дві гривні, а мені по знижці двадцять дев'ять, двадцять гривень дев'яносто копійок. Так, покажу ж, ось так виглядає купон на знижку. Ось написано, що твоя наступна знижка п'ять відсотків. І тут ось є певний промокод, ну не буду я вам його показувати, тому що це особисто для мене. Дякую, Аврора, за те, що заохочують своїх покупців. Так, ще що я замовляла, це ось насіння, огірочки Фенікс. Чотири пачки я замовила, тому що ми біля будинку посадили різних огірочків, а Фенікс – це пізній сорт огірочків, і ми їх посадимо на дачі, там у полі, для того, щоб ну, не відразу всі ці огірочки у нас були, біля будинку ми з'їмо, а Уже коли будемо їздити на поле, то вони будуть пізніше. Вони всі покриті додатковою такою плівочкою, тобто є захист від шкідників. І я думаю, що чотири пачечки мені вистачить. Якщо не вистачить, то замовлю ще. Дуже приємна ціна на ці огірочки. Написано, що у кожній такій коробочці тридцять-сорок штук. чотири гривні одна упаковочка. І за чотири пачки заплатила двадцять шість двадцять. І останнє, так, що у цьому кошику є, це ось такий вазон. Я вже його замовляю другий раз. Дуже сподобалось садити тут квіти, який кріпиться на поручні балкону, наприклад, чи на будь-які поручні інші. Куди ви вже придумаєте, то вже можна і підвісити ось цей горщик. А також тут є такі додаткові тримачі. Зараз я покажу. Ось, він отак повністю виглядає. А це додаткове для того, щоб наш ґрунт більше дихав. Тут можна зробити дирочки. Ось вони тут показано, що можна робити. І ось саме оці такі прорізи, це ось фіксація для того, щоб ваш вазон не рухався додатково, нічого, ось так воно кріпиться. Цей товар лише є на сайті Аврора крапка ю а. В звичайних магазинах ви його не побачите. І, до речі, я придбала із великою знижкою. сто тридцять дев'ять гривень зараз коштує ось такий вазончик. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім гарних, вдалих покупок. І ще раз кажу, що якщо комусь потрібно замовити такі речі, товари, як у мене, приходьте за посиланням під відео, і ви потрапите на цей сайт і також для себе оберете все необхідне. На цьому сайті товари дуже часто змінюються, точніше не змінюються, а збільшується їх кількість, їх вибір, різні категорії, знижки, акції. Все підналаштовано для покупця, і це дуже зручно. Замовив, в магазині оплатив і додому відразу все забрав. Всім пока-пока і до нових зустрічей!